Відповідальності. Чи готові всі студенти до цього? Чи краще залишитися з батьками для стабільності та підтримки? Сьогодні бажаючі, тобто ви, поділитеся своїм досвідом і розкажете, як життя впливає на навчання та особистий розвиток, проживаючи разом з батьками або ж самостійно. З нами наразі є студент, <laughs> журналіст, також викладач Оксана Косюк та присутні студенти першого курсу реклами та журналістики. Перед тим, як ми почнемо з'ясовувати, що і як, давайте ж проголосуємо.
Підніміть руки, хто за те, щоб продовжувати життя з батьками під час того, як ви навчаєтесь.
Я.
Тепер, хто за те, щоб жити в гуртожитку чи в квартирі окремо від батьків під час навчання?
Спочатку піти на роботу, щоб якось забезпечити себе хоч трохи, не сидіти на шиї у батьків. Мені комфортніше жити зараз з батьками, тому що я живу недалеко від Луцька, і мене все влаштовує в тому, що, ну, як добиратися до навчання, і те, що мене забезпечують, як мені це може не подобатись. Ось, ну так, мені подобається, мене все влаштовує.
Зрозуміло, дякую.
То в гуртожитку вони стають більш самостійними, серйознішими, наприклад, починають думати не тільки про навчання, але і планують свій кожен день. Взагалі, життя в гуртожитку дуже веселе і цікаве. Сама була студенткою, тому знаю. І я не проти дітям проживання в гуртожитку.
Гуртожитку це зовсім нове середовище, і пригадую, не знаю, як зараз, а в наш час, коли ми поселялися, то це вважалось ніби маленька нова сім'я, а потрапивши інколи до не дуже добросовісних і не дуже чесних людей, і я ж вам вже казала, що мене обібрали, почали носити мій одяг, забрали взуття. Це були 90-ті, купити було неможливо, тоді купони замість грошей були. Я там 2 тижні прожила і звідтіля вийшла, по суті, без одягу і без взуття. Крім того, вони постійно приводили якихось чоловіків. І пригадую такий момент, я більш нікому, крім вас, не скажу. Я прокидаюся вранці, а поряд на ліжку лежить якийсь чоловік. <laughs> Незнайомий. У мене був такий шок, що вам просто не передати. Я не обманюю, це реально. Мене тіпати почало, і я з того гуртожитка вибралася. І ще мусила заплатити за проживання. Себто я вважаю, що якщо вже жити в гуртожитку, то так як за кордоном, треба вибирати собі людей, які з тобою будуть жити, а не куди-небудь тебе вселять, і ти там потерпаєш і не можеш ні вчитися, ні їсти, <laughs> ні жити.
Але розуміє, що самостійне життя – це важливий етап її дорослішання. Проживання окремо допомагає студентам розвивати відповідальність, вчитись планувати свій бюджет, приймати самостійні рішення. Цей досвід підготує їх до майбутнього, коли їм доведеться покладатися на власні сили.
Через те, що ти живеш з батьками, тобі не треба піклуватися про свій бюджет, про те, що тобі потрібно кожен раз готувати їжу і так далі. А от коли ти починаєш в гуртожитку, ти стаєш більш самостійним, тобі треба багато чого планувати, наприклад, ходити на роботу, бо не завжди ж ти будеш сидіти на шиї у батьків. І також почати готувати або навчитися. Потім у вас є соціалізація велика, бо ви одразу вникаєте в гуртожитське життя.
Потрібно жити саме в гуртожитку або ж на своїй квартирі, тому що це самостійне життя. А рано чи пізно ви все одно від батьків з'їжджаєте, і у вас починається особисте життя, де ви самі його будуєте і самі вирішуєте, як вам краще. Тому я вважаю, що краще все ж таки жити в гуртожитку.
Дякую. Поширено, що діти можуть, ну, не діти вже, до 30 років навіть люди можуть жити, але, як на мене, це надто довго. І ти якось поступово, коли ти живеш сам, і батьки тобі трішки допомагають, ти поступово в це вливаєшся, вони там деколи там за комунальні допоможуть заплатити чи ще щось. А якщо ти зразу тако вже дорослий, і різко тако від них переїдеш, це якось буде тяжче, як на мене.
Угу. Добре, дякую за відповідь.
Життя студента окремо від батьків має свої переваги та позитивні аспекти. Це особливий період, коли молода людина вчиться самостійності, вирішує повсякденні питання, будує свою відповідальність і приймає власні рішення. Коли студент живе окремо, він розвиває навички організації побуту, управління власними фінансами та розподілу часу, що стає цінним досвідом на майбутнє. Також окреме проживання створює простір для самопізнання та розвитку власної ідентичності.
Щонайменше людина, яка вступає на перший курс, не має грошей, їй треба якось за рахунок чогось жити, то краще вже в сім'ї, ніж обирати батьків і ще купувати нове житло.
Аргумент, чому потрібно гуртожиток.
Ну, чи квартира.
Ну, якщо ти обираєш гуртожиток, то ти маєш можливість стикатися з різними ситуаціями і виходити з них. Це дає тобі можливість швидко вирішувати певні проблеми. Так.
Я вважаю, що це в першу чергу безпека, адже ти, коли з'їжджаєш від батьків, ти йдеш в самостійне життя, ти не знаєш, що тебе там очікує. Також це тобі не потрібно ще самому готувати, наприклад. Ну, можна, але не кожен день і не по 100 раз. Ось, так само це не потрібно поки влаштовувати і будувати свій бюджет. Ось.
Кожен має спробувати самостійне життя, і я вважаю, що чим раніше це станеться, тим буде краще для кожного, тим легше буде освоїтись потім у важчих обставинах, які можуть статись в житті.
Живе викладачка. І ну, це не дуже класна людина. Ну, я не знаю, яка вона як викладачка, вона мене не викладає, слава Богу. Ну, мені її в гуртожитку хватає, бо ну, це така людина, яка реально до всього причіпляється. В нас робили сигналізацію, вона на тих хлопців спочатку накричала, а потім хотіла їх накормити. Ну, це таке. В неї чуть-чуть якісь замашки взагалі на чоловіків. Хто б не зайшов, я вже боюсь когось звати до себе. Вона починає кричати, виганяти. Якось якісь хлопці зайшли, шукали якусь дівчинку, вони туди попали. Вона так на них кричала, гнала, вони сюди прийшли, ви що, біжіть, ідіть, це щоб я вас більше тут не бачила. Коротше, ну, така чудна дуже людина.
Я навчалася в Варшаві, і я в мене, ну, я не знаю, що таке самостійне життя, але я б теж хотіла з'їхати і жити окремо від батьків, тому що я вважаю, що це дорослішання і щось, не знаю, якийсь досвід певний. І все.
Добре, дякую.
Але, ну, таке як води гарячої, у нас дуже часто немає отоплення. Де коли літо, то, ну, типу, тепло, то ти не відчуваєш цього, а коли зараз зима і холодно, і виключають його на день і на два, і буває дуже холодно, то це трошки некомфортно. А так, в принципі, я вже звикла до студентського життя, до гуртожитку в цілому, тому для мене зараз не виникає ніяких проблем.
А в якому гуртожитку ви проживаєте?
Четвертому.
А чи є хтось з четвертого? Чи дорого? Який район? І взагалі, як ви обирали квартири, чи завищували ціни?
Ми живемо в центрі Луцька, в старих будівлях біля нових новостройок. Ось. Ми живемо в Хрущовці старій зараз. Платимо 8 тисяч за квартиру, але ще плюс комунальні послуги по 2 тисячі, тому що будинок старий, і щиток стоїть один на весь будинок, і ділять просто по квартирах, ну, суму всю розділяють. Шукали квартиру ми недовго. І було десь три варіанти, але ми обмежувались по сумі, тому що я живу ще з двома подругами, які, ну, сімейне становище не дуже високе, в них немає стільки грошей, щоб багато платити за квартиру, тому ми обмежились. Але досить швидко знайшли. Десь вже в середині серпня ми мали ту квартиру і вже ближче до вересня вже заселились там. Тому що ще можна сказати?
Я звикла до будь-яких умов проживання, я не вибаглива. Але ті умови, які там були, ну, я вважаю, що не прожив би, ну, навіть найсміливіший, бо там Ну, там така антисанітарія. Тому я думаю, що гуртожиток — це дуже-дуже великий і хороший шанс на хороше проживання. Ти сам облаштував собі побут, своє життя, це твоя відповідальність, це те, як ти себе поводиш. Якщо ти тут прибереш, значить ти будеш жити в чистоті, а не дивишся, як хтось там готує і щось там забруднюється, а ти мусиш вже пристосовуватися до цієї людини.
Так, за пільгами. Так, техніка є. Анастасія, за якою пільгою вважаєте?
А УБД?
Учасник бойових дій. Так. То давайте вже всіх опитаємо. Так, ще раз підніміть руки, щоб я орієнтувалася, до кого звертатись. Аня?
У мене тато безвісти зниклий.
Аліна?
ЗСУ.
Аня?
Тато загинув на війні.
Так. Ну, бачу, тут пільги пов'язані саме з повномасштабним вторгненням.
І це справедливо.
Так. Тому <laughs> тут немає дискусії ніяких. Підніміть руки, хто за те, щоб проживати з батьками під час навчання. Так, і підніміть руки ті, хто за те, щоб проживати в гуртожитку, в квартирі окремо від батьків. Так. Ну, бачимо, що думка не змінилася.
Ми можемо зрозуміти, що більшість вважає, що все-таки краще з'їжджати від батьків під час навчання. Тому дякую всім присутнім, що прийшли та
Вам.